Що таке подавлена агресія? Як вона впливає на нас? Як впоратися з агресією, гнівом та зробити їх своїми помічниками? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Агресія – це природний емоційний стан, який може виникати у будь-якої людини і може проявлятися по-різному. Гнів, обурення, лють, ненависть, неприязнь, істерія, роздратування, презирство – це все агресія, проте з різним емоційним градусом. Однією із форм агресії є подавлена, тобто агресія, яка не знаходить виходу назовні і натомість придушується у середині людини. Давайте розглянемо, що відбувається, коли людина подавляє агресію. Але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання на нього ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Подавляючи агресію, людина знаходиться у стані постійного нервового напруження. Відчуває що завгодно – страх, сором, образу, провину, але наче не відчуває агресію. Вона як ніби не може розізлитись, навіть там, де це потрібно, замість того, щоб захистити себе, навпаки, може завмирати, входити в певне заціпеніння, тобто неможливо постояти за себе, дати відсіч там, де це необхідно, сказати ні тому, що не підходить. Багато тривожиться і боїться. Людина свою агресію не усвідомлює і часто проживає у пасивній формі. Це ні добре, ні погано, це спроба агресії хоч якось знайти вихід. Якщо говорити про дії, як може агресія проявлятися у пасивній формі? Це систематичні запізнення. Я не кажу про форс-мажорні ситуації, а хронічне спізнення – це невиконані обіцянки, забування про когось чи про щось, наприклад, привітати з днем народження. Це завжди щось пов'язане з тим, на кого ми пасивно сердимось. Це постійна критика і засудження когось чи чогось, кидання якоїсь справи, переривання якихось зв'язків, стосунків без розмови, без відкритої комунікації. Це сумнівні компліменти. В одному реченні людина вас хвалить, а з іншої сторони у цьому реченні йде знецінення. Маніпуляції образами, почуттям провини, сарказм, цинізм, ігнорування, заперечення конфлікту – це ще і пасивні фантазії, які приходять як ніби не з нашої волі, я нічого не думаю, не уявляю, а ці думки незрозуміло звідки беруться. Різні фантазії пов'язані з нападом, наприклад, на мене нападають, або я на когось нападаю, уявляю, як я наказую людину. Помста – це і є пасивна агресія. Також подавлена агресія проявляється у формі аутоагресії, тобто направляється на себе і може бути як фізичною, так і психологічною. Фізична аутоагресія – це саморуйнівна поведінка, пошкодження тіла, шкода своєї здоров'я. Всі види залежності – це теж агресія, направлена на себе.
Психологічна аутоагресія – це самокритика, самозвинувачення, самознецінення, нездоровий перфекціонізм, трудоголізм. На рівні почуттів часто виникають сором, провина, тривога, різні форми страху, страх критики, засудження, які часто проєктуються на інших. Та сама образа – це злість направлена на іншого, але приходить і відчувається не як злість, а як страждання. Подавлена агресія часто призводить до психосоматичних захворювань, таких як головний біль, панічні атаки, проблеми з травленням чи зі сном, тривожні та депресивні стани. Тобто агресія йде на мене і проживається ось такими станами, або ж рано чи пізно накопичена агресія виривається назовні і зазвичай на близьких або на тих, хто слабший. Низька самооцінка теж пов'язана із подавленою агресією, людина не дозволяє собі проявляти себе повноцінно, висловлювати свої думки, почуття, справжнє бажання, що згодом призводить до того, що людина взагалі перестає розуміти, чого вона насправді хоче. Постійне порівняння себе з іншими, хтось завжди кращий за мене, це теж про подавлену агресію, тому що у порівнянні присутня заздрість. А що таке заздрість? Це злість на іншу людину за те, що у неї щось є таке, чого у мене немає, і мені від цього сумно. Звісно, що заздрість є різна, і вона, як і всі емоції, буває конструктивною і неконструктивною, проте вона завжди в якійсь мірі про злість та агресію на глибинному рівні. Але якщо я усвідомлюю, що я відчуваю, я можу вибирати, що мені із цим робити. Мовчки заздрити, накопичувати і придушувати цю агресію, думаючи, що світ несправедливий, все дістається комусь іншому, а мені постійно не щастить, мене нічого хорошого не чекає, комусь пощастило там з чоловіком, з роботою, з родиною, а я така нещасна. І людина замість того, щоб направити заздрість собі на благо, може страждати або знецінювати того, кому заздрить, і почуватися погано, аж до апатії, навіть і до депресивного стану. А можна ж і по-іншому думати, я теж так хочу. А як людина цього досягла? А як я можу прийти до такого результату? Не просто про те, що людині пощастило, чи їй забезпечили чоловік, батьки, а дивитися глибше. Які якості, які дії допомогти людині досягти цього? Адже навіть і коли є підтримка, не кожен буде щось робити, діяти, щоб прийти до мети. І таким чином ми не подавляємо агресію, а переводимо в більш здорову форму, що може нам теж допомогти досягти бажаного. Агресія – це ні добре, ні погано, це енергія, без якої неможливо вижити. Важливо розуміти, що її вираження не завжди про насильство і шкоду.
Тобто агресія не тільки про руйнування, але і про творіння. Для того, щоб щось створювати, реалізовувати, розвиватися, нам потрібна здорова агресія. Це сила всередині людини. А як уже людина із нею поводиться, це інше питання, і ця сила може бути як і корисною для людини, а може і працювати проти неї. Вона може бути як і зі знаком плюс, так і зі знаком мінус. Тобто агресія проявляється як і у конструктивній, так і деструктивній формі. Завдяки конструктивній агресії ми можемо захистити себе, побудувати власні межі у стосунках. Так зі мною можна, а так ні. Відмовитися від того, що нам не підходить, піти звідти, де нам дискомфортно. Взагалі прибираємо життя те, що не потрібне і зайве, що б це не було чи хто б це не був. Наприклад, йдемо із стосунків, які приносять багато болю і переживань, чи звільняємося з роботи, яка не приносить задоволення, фінансового достатку, можемо відмовитися від нав'язливих думок, адже нав'язливі думки – це агресія, направлена на себе. Здатність змінювати щось у своєму житті – це також за рахунок конструктивної агресії. Тобто ми відмежовуємо, прибираємо те, що вже себе віджило, і робимо те, що для нас буде корисно. Вийти із депресивного, тривожного стану апатії, ролі жертви нам допомагає здорова агресія. Коли людина в контакті зі своєю агресією, вона відчуває себе живою, розуміє, чого хоче. Більше того, вона розуміє, як це реалізувати і може діяти у цьому напрямку. Взагалі, люба активність, розумова, фізична, творча, відбувається на здоровій агресії. Здатність перед собою ставити цілі і досягати їх, дисциплінувати себе. Ось це бери і роби можна досягти за рахунок здорової агресії, тому на цій енергії дуже гарно йти до поставленої мети і взагалі витримувати зміни у житті. Страхи зменшуються, а іноді і взагалі йдуть, коли ця агресія, цей афект у нас піднімається. І нам важливо не придушувати агресію, не витрачати її на зриви, конфлікти, доведення близьким, що я права, а ти не правий. В такій формі ми проявляємо агресію неконструктивно, без користі. Нам важливо агресію використовувати собі на благо. Взагалі, коли ми розуміємо агресію глибше, тоді можемо до неї по-іншому відноситися, і тоді, як наслідок, нам легше її приймати та нею керувати. Комплекс хорошої дівчинки чи хорошого хлопчика – це історія про подавлену агресію, адже щоб виростити хорошу дитину, в ній багато чого потрібно подавити і насамперед агресію. І такій дитині складно буде в житті, складно буде сепаруватися, адже агресія і сепарація сильно пов'язані, тому щоб сепаруватися якийсь мірі потрібно проявляти себе, іти своїм шляхом, а це завжди викликає суперечності, як це бачить і хоче дитина, і як це бачать батьки. Тому бунтувати, щось доводити у підлітковому віці в якійсь мірі це нормально, а це відбувається завдяки здоровій агресії. І звісно, що в ідеалі, коли людина у контакті зі своєю агресією, вона свідомо вибирає цей вектор і направляє куди потрібно. Це в тому числі означає, що не подавляти агресію і в той же час не переходити на спалахи гніву чи проявляти у пасивній формі. Адже одна і та сама людина як може і подавляти агресію, так вона у неї і може різко вириватися назовні. Або ж одна людина може бути схильна до подавленої агресії, а інша, навпаки, може бути схильна до різких спалахів гніву. І ось ці крайнощі гніву, як правило, працюють проти людини. І як ми вже знаємо, що подавлена агресія може переходити у психосоматику, відчуття незадоволення, нереалізованості, знижувати самооцінку, а спалахи гніву чи пасивні прояви агресії будуть руйнувати стосунки. Проте не так просто виражати агресію, тому що страшно, якщо я виражу агресію, подумають, що я погана, мені буде соромно, мене за це можуть відторгнути, покинути, і я залишуся сама. Особливо, коли людина починає захищати особисті межі, говорити «ні». А це неможливо робити без контакту зі своєю агресією здоровою. І коли людина вчиться поступово відстоювати себе в різних ситуаціях, в різних стосунках, проявляти себе і з здивуванням починає бачити, що інші частіше за все не кидає її. І цікаво те, що вона так і починає відноситися до інших, нормально реагувати, коли інші заявляють свої межі чи відмовляють, коли інші не згідні. Ще один страх, який пов'язаний із попереднім, що коли я проявлю агресію, тоді можу зруйнувати стосунки. Я ображу іншого, якось йому навшкоджу, завдам болю і буду відчувати провину, тоді доводиться подавляти агресію, погоджуватися, завдавати болю собі і страждати. Як перестати подавляти агресію і конструктивно її виражати? Насамперед важливо усвідомити, що у вас є така проблема, і вчитися розпізнавати агресію, бути в контакті із нею та відчувати її. Як це можна зробити? Запитувати себе в любій неприємній ситуації і не тільки, що я зараз відчуваю. Це допомагає налагодити контакт з різними емоціями і в тому числі з агресією і гнівом. Якщо вам взагалі складно ідентифікувати свій гнів, тоді спочатку можна налагоджувати контакт із ним через тілесні відчуття. Згадайте ситуації, які вам приносили фізичну біль. Наприклад, ви порізались, адже там, де є історія фізичної болі, там завжди є агресія.
Як я відчуваю гнів у тілі, які у мене відчуття, як він виглядає, можливо, прийде якийсь образ, чи це якісь тілесні відчуття, тепло, жар у грудях, ком у горлі. Поспостерігайте, як це для вас. Спробуйте зафіксувати, як ви відчуваєте агресію, як ви її проживаєте. Тобто ви вже її відчуваєте, проте за якимись причинами боїтеся собі в цьому признатися. Взагалі можна зробити цю практику регулярною, коли у вас з'являється провина, образа, сором, тривога, все крім здорової агресії. Гнів, агресія часто витісняються чи подавляються та приходять під виглядом інших емоцій. А така техніка буде потихеньку допомагати вам налагоджувати контакт із своєю агресією. І тоді сором і провина, різні страхи будуть зменшуватися, адже вихід із цих станів відбувається і в тому числі, коли ми починаємо контактувати зі здоровою агресією, коли ми присвоюємо собі цю агресію, а це в тому числі і наша сила. Але що часто відбувається на цьому етапі? Людина починає відчувати агресію, однак їй складно нею керувати. Відбуваються такі сильні спалахи гніву, афект. Це як ніби дикий звір виривається назовні, а його ще потрібно приручити. І це нормально, коли після тривалого періоду придушення агресії можуть бути ось такі різкі виходи гніву. Головне це розуміти, відслідковувати і не залишатися на цьому рівні, а переходити на більш здоровіший рівень. Коли ми відчуваємо свою агресію, проживаємо і вміємо нею керувати. У кожного буде своя особиста динаміка, кожен буде по-своєму про її проживати. Немає якихось таких готових шаблонів для всіх. І тут важливо, коли ви в черговий раз відчуваєте сильний гнів, говорити собі: я зараз злюсь, я зараз роздратована, це нормально. Ось це лише одне усвідомлення, що ви сердитесь, уже знижує напругу. Це і в тому числі про прийняття гніву і управління ним. Коли ми усвідомлюємо і приймаємо свої почуття, вони уже не беруть верх над нами. Тобто вони перестають без контролю вириватися. Далі потрібно знайти для себе способи саморегуляції, це може бути люба фізична активність, там фітнес, пробіжка, що завгодно. Коли сильний афект, можна прийняти душ, техніки, які розслабляють, теж допомагають зняти напругу. І ось таким чином ми можемо свідомо керувати гнівом, можемо вирішити, а як з ним бути. Медитація, психотерапія – все це може допомогти нам керувати своєю агресією та перетворювати її на позитивну енергію для особистого зростання та саморозвитку. Також тема агресії – це тема роботи з особистими межами, все, що стосується особистих меж, їх розуміння, побудова, зміцнення, захист без порушення прав та інтересів оточуючих, вміння сказати «ні», висловлювати свої бажання, потреби, тобто проявляти себе у цьому світі. Це все пов'язано із темою агресії. На ці теми в мене є відео на каналі, посилання залишу в описі, ви можете подивитися, якщо хочете працювати самостійно. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!